На Барському шосе є в продажу двохкімнатна квартира з автономним газовим опаленням. Будинок утеплений у нас. Є місце для побудови власного гаража. Ходімо, подивимось на місце для вашого гаража і польоту вашої фантазії.
Квартира розташована на зручному другому поверсі у цегляному будинку загальною площею 56 метрів квадратних, дві окремі кімнати зручного розташування на дві сторони, не кутова, автономне газове опалення, встановлений двохконтурний котел, водопостачання зі своєї криниці. Поряд зупинка громадського транспорту, магазини, відділення пошти та дитячий майданчик. Простора кухня 10 метрів квадратних. Лоджія, вихід на яку здійснюється із кухні та спальної кімнати. Мебель та техніка залишається по домовленості. Гарний житловий стан квартири. Ціна 60 тисяч доларів. Можливий торг. Запрошую вас на перегляд.